Я Микола Лупиніс, е, місцевий житель міста Умань. Е, Зараз е, я знаходжуся в районі паломництва, е, де зібралось близько тридцяти тисяч е, прочан. Е, В цьому році паломництво е, проводить доволі, е, проходить доволі е, таки е, лояльно, без е, на- сильних надзвичайних таких подій, проте е, не обійшлося і без е, шашликів в квартирах та на балконах, е, і е, швидка допомога неодноразово приїжджала. Е, Проте в цьому році через е, АТО в Україні е, паломники ведуться доволі спокійно, доволі тихо, і так само місцеві жителі до них відносяться доволі лояльніше, так як е, бачать е, іншого, е, е, іншу, іншу загрозу, не ту, яка є е, тут е, з сторони хасидів.
Загрозу.
Так, я з собою беру. А, наші мені. Все, забирайте, я погнав. Куме, дай мені цигарку. Ага, зараз я побіжу так.
Ти з мамою говорив?
А?
З мамою говорив?
Да.
Ти менше кажи е.
Сам стріляє. Все, я побіг. Але